Мої вітання дітворі! Настала осінь на дворі. Гарбуз просився на гостину. В його сьогодні іменини. Ну що ж, дітвора, святкувати вже пора. Ви згідні? Так. Але ж без подарунків на іменини не ходять, так? Так, не ходять без подарунків. А що ж можна подарувати нашому гарбузику? Як ви гадаєте?
Машинки.
Машинки, що ще? Кульки. Так, молодці. Бачите, скільки всього іграшки, скільки всього можна подарувати на день народження. А я пропоную подарувати йому оранжеві кульки. Як ви гадаєте, йому сподобається? Так, сподобається.
Я гарбуз, мене всі знають і, звичайно, поважають, навіть кажуть у народі, головний я на городі. Я за всіх переживаю, кожен день перевіряю, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Я танцюю і співаю, пишні довгі вуса маю, каша з мене ой смачненька, і корисна, й солоденька.
Яскравий, святковий, виріс в родині гарбузовій. І тому я такий чудовий.
Ось тобі ми приготували оранжеві кульки та танок.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
На городі урожай, овочі барвисті, а найбільший пан гарбуз. Стиглий і перістий, почалася метушня в овочі в родині, бо у пана гарбуза нині іменини. Гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого. З іменинами, гарбузе, всі тебе вітають, любі родичі та друзі. Пісеньку співають, будь здоровий і веселий, і рости ще більше, щоб усім навколо тебе стало веселіше. Гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого. Іменини гарбузами будем святкувати і під музику завзято разом танцювати. Гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого, гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого.
Супер, дітки! Гарбуз, я справжній артист, розважати маю хист. І сьогодні ми з вами пограємо в цікаві ігри і порозважаємося. А коли гарно порозважаємося всі, тоді всі отримають від мене подаруночки.
Нині свято гарбузове, так чекала вся рідня. Народилось пречудове, ось таке гарбузеня.
Ой, давай, швидше підростай, ой, давай, швидше підростай, щоби гарний нам зібрати новий урожай, щоби гарний нам зібрати урожай. Сонце лагідно світило, дощик землю поливав, а гарбузик, що є сили, підростав і підростав. Ой, давай, швидше підростай, ой, давай, швидше підростай, щоби гарний нам зібрати новий урожай, щоби гарний нам зібрати урожай. Вже маленький непосида, маму й татка переріс, здивувалися сусіди, у комору він не вліз. Ой, давай, швидше підростай, ой, давай, швидше підростай, щоби гарний нам зібрати новий урожай, щоби гарний нам зібрати урожай. Нині свято гарбузове, так чекала вся рідня, народилось пречудове, ось таке гарбузеня. Ой, давай, швидше підростай, ой, давай, швидше підростай, щоби гарний нам зібрати новий урожай, щоби гарний нам зібрати урожай. Сонце лагідно світило, дощик землю поливав, а гарбузик, що є сили, підростав і підростав. Ой, давай, швидше підростай.
Котиться гарбуз по колу, проситься гарбуз до гри, покрутився, покрутився, перед прагом зупинись, хто гарбузика трима, у таночок поспіша.
Котиться гарбуз по колу, проситься гарбуз до гри, покрутився, покрутився, перед того зупинився, хто гарбузика трима, у таночок поспіша. Котиться гарбуз по колу, проситься гарбуз до гри, покрутився, покрутився, перед того зупинився, хто гарбузика трима, у таночок поспіша. Котиться гарбуз по колу, проситься гарбуз до гри, покрутився, покрутився, перед того зупинився, хто гарбузика трима, у таночок поспіша. Котиться гарбуз по колу, проситься гарбуз до гри, у таночок поспіша. Котиться гарбуз по колу, зупинився, хто гарбузика трима, у таночок поспіша.
Завантажуйте, малята, гарбузи в причеп завзято. Швидше всі передавайте, нумо, часу не втрачайте. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Стоп, робота, всі малята працювали так завзято. Відпочинемо ми трішки, потанцюють наші ніжки. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. А в причепі миш сиділа, дірку в гарбузі проїла. Розвантажуйте назад гарбузи усі підряд. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Стоп, робота, всі малята працювали так завзято. Проженемо, діти, мишку, потупочемо всі трішки. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Миш втекла тепер, малята. Знов вантажте все завзято. Гарбузи передавайте. Нумо, часу не втрачайте. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Гарбузи в причепі всі. Ви, малята, молодці! Пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-парам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Зранку ми не сумували, запросили всіх діток. Гопача вже танцювали, затанцюєм гопачок. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь. Ой, гоп, чок-тачок, гопачок. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь. Ой, гоп, чок-тачок, гопачок. Ми танцюєм дуже класно, рухи вивчили нараз. Гопачок уже сучасно, затанцюєм для всіх вас. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь. Ой, гоп, чок-тачок, гопачок. Ми танцюємо Свято. Це від нас усім привіт. Будем дружно прославляти український славний рід. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь. Ой, гоп, чоп-тачок, гопачок. Гоп, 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 гопачок, гопачок. Гоп, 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 гоп.
Ну що ж, дітки, дуже ви були активні, гарно ігри всі грали, розважалися. Отже, я вам хочу сьогодні дуже подякувати, що ви мені такий приємний зробили день народження, гарно і привітали, гарно з вами порозважалася. За це я вам дуже-дуже дякую. Але я щось вам приготувала, невеличкий подаруночок. Маленькі гарбузики. За те, що ви так гарно сьогодні приймали участь.
На городі урожай, овочі барвисті, а найбільший пан гарбуз. Стиглий і перістий, почалася метушня в овочі в родині, бо у пана гарбуза нині іменини. Гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого. З іменинами, гарбузе, всі тебе вітають, любі родичі та друзі. Пісеньку співають, будь здоровий і веселий, і рости ще більше, щоб усім навколо тебе стало веселіше. Гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого. Іменини гарбузами будем святкувати і під музику завзято разом танцювати. Гарбуз високий, ого, ого, Гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого, гарбуз високий, ого, ого, гарбуз широкий, ого, ого, гарбуз великий, ого, ого, гарбуз важкенький, ого, ого.
Нині свято гарбузове, так чекала вся рідня. Народилось пречудове, ось таке гарбузеня. Ой, давай, швидше підростай, ой, давай, швидше підростай, щоби гарний нам зібрати новий урожай, щоби гарний нам зібрати урожай. Сонце лагідно світило, дощик землю поливав, а гарбузик, що є сили, підростав і підростав. Ой, давай, швидше підростай, ой, давай, швидше підростай, щоби гарний нам зібрати новий урожай, щоби гарний нам зібрати урожай.